Зняли з порядку денного. Чи у вас щось помінялося в «Свободі»?
На якій комісії?
На бюджетній комісії Микола Васильович зняв це питання сам, позаяк уряд отримав імунітет на шість місяців і каже, на даний момент це питання не актуальне.
І це не наше питання.
Да.
Це не наше питання.
Комісії вона не актуальна. Така сама.
Верховна Рада його не відправила в комісію до
Ну, запит, запит був, ми його маємо.
Ну, але давайте, бо ми ще не демон... Запит ми мусимо проголосувати, ми мусимо, так би мовити, хто за те, щоб підтримати дане звернення від «Свободи» про дострокове припинення повноважень з прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, прошу проголосувати.
За що?
Валерій Дмитрович, ви проти Яценюка голосуєте?
Ні, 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 я просто це, я хотів. Я просто нашигую і розум справи.
Валерій Дмитрович і шановні депутати, у нас на сесію запрошена за керівника відділів управлінь, запрошений депутат обласної ради Володимир Янович Шимоня, представляє тут кореспондент Роман Келемен, тому я дуже прошу, давайте, щоб ми без всяких жартів провели сесію і голосували нормально.
Громадський діяч.
Переходимо до другого питання про внесення змін до рішення сесії Хустської міської ради номер п'ять від